Як Німеччина спершу розкололася, а потім з'єдналася. Після розгрому Гітлера державам-переможницям було важливо, щоб Німеччина виконала усі вимоги. С Ш А, Британія, Франція та ес ер ес ер домовилися на кілька років поділити її між собою. Кожна з цих країн отримала зону впливу, де мала взяти на себе функції уряду і місцевих адміністрацій. Переможена країна втратила вісімнадцять відсотків населення, двадцять відсотків промисловості і сорок відсотків транспортної інфраструктури. Населення страждало від безробіття та голоду. Щоб отримати картку на продукти, було обов'язковим заповнити анкету на причетність до злочинів нацизму, а також переглянути кіно про німецькі табори смерті. Обрати власну владу німці отримали можливість аж у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому. Тоді ж виявилося, що країна більше не може бути єдина. Радянська зона окупації вступила у пряме протистояння з зонами демократичних країн, де ще рік тому запустили реформи, які невдовзі назвуть німецьким економічним дивом. Змінили валюту, скасували державний контроль за цінами та обмеження у банківській сфері. Канцлер Аденауер на увесь світ оголосив про побудову економіки, більша частина якої йтиме на підвищення рівня життя громадян. Зростання почало відчуватися доволі швидко. У радянській зоні окупації тим часом укріплювалася необмежена влада місцевих комуністів. Вони скасували демократичне законодавство, вільні вибори та свободу слова, стали душити приватний бізнес і змушувати фермерів вступати у місцевий різновид колгоспів. Найцікавіша ситуація склалася у Берліні, який розташувався у радянській зоні, але усередині мав окремі зони впливу союзників. Берлінці з різних куточків міста постійно спілкувалися, і Сталіну це не подобалося. Він дав команду перекрити залізничне сполучення з Західним Берліном. У відповідь їжу, ліки, пальне і усе необхідне союзники почали скидати туди просто з літаків. Це робилося на очах східних німців, яким хронічно не вистачало їжі. Вони намагалися усіма можливими способами втекти на захід. Для боротьби з цим явищем у східній Німеччині створили місцевий аналог радянського ен ка ве ес під назвою «Штазі». Його співробітники перевіряють приватну пошту і всюди мають шпигунів. Незважаючи на це, тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього Східний Берлін охоплюють масові протести.
Люди обурені, що у час, коли вони змушені не доїдати, уряд збільшує військові видатки і не підвищує зарплат. Протестуючі штурмують державні й партійні установи, їх розганяють за допомогою радянських танків. Протести вщухли, але східні німці й далі втікають у Західний Берлін. Станом на тисяча дев'ятсот шістдесят перший втекло майже чотири мільйони людей, переважно молодь. Комуністи вирішили відгородитися від ворожої їм території бетонною стіною з колючим дротом та сигналізацією. Черговим блокпостам наказали унеможливити будь-які контакти східних і західних німців. Так триватиме майже три десятиріччя. За цей час Західна Німеччина перетвориться на одного із світових лідерів за обсягами промислового виробництва та експорту. І ще тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого вона повністю погасила усі зовнішні борги. Відтоді рівень життя громадян тут один з найвищих у світі. Східна Німеччина у шістдесяті пішла на поступки підприємцям і дала їм можливість мотивувати найпродуктивніших робітників. Доволі швидко забезпечення житлом, продуктами та товарами першої необхідності стало кращим, ніж в ес ер ес ер та усіх країнах Східної Європи. Почався відносно благополучний період застою. До західних стандартів, однак, все ще дуже далеко. Левова частка бюджету витрачається на утримання прикордонних військ, Берлінської стіни та штазі. Штат спецслужби увесь час зростає. Люди доносять на колег та сусідів, щоб отримувати недоступні іншим матеріальні блага. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому відносини двох Німеччин потепліли, вони зобов'язалися вирішувати суперечності без застосування сили. Але східно-німецький генеральний секретар Хонекер усе активніше нав'язує своїм громадянам думку, що як нація вони відрізняються від західних німців. Гімн Німеччини по радіо транслюють без слів, а у новій редакції східно-німецької конституції держава починає належати не нації, а робітникам та селянам. Західна Німеччина тим часом проникає за Берлінську стіну з допомогою свого телебачення.
By the time German television said sixties and fifties, the United States had already been
На Сході воно стає популярним, бо яскраве і дає можливість щодня чути іншу думку про усе, що відбувається.
So this is only to start program, a few Americans opened say at the very beginning. And
Style.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому соціологія зафіксувала більше сімдесят відсотків східних німців пов'язує реформування своєї країни виключно з об'єднанням нації. При цьому лише один відсоток висловив віру, що це можливо за його життя. Після початку перебудови у ес ер ес ер населення комуністичної Німеччини вперше за десятки років виходить на масові мітинги, вимагаючи демократії.
Я мешкаю тут неподалік, і щоразу, коли дивилася з вікна, бачила цей жахливий мур. Це було так гнітюче – усвідомлювати, що далі муру не потрапиш.
В один момент люди дістають молоти, зубила і починають трощити ненависну стіну.
Ми чекаємо вже двадцять вісім років.
Ми думали, цього ніколи не трапиться.
Ніхто не наважився їх зупинити. Секретаря Хонекера разом із керівником штазі Мільке вимагають засудити, і вже невдовзі вони таки опиняться за ґратами.
Ми щипали себе, чи справді усе це відбувається наяву, чи нам це не сниться. Сподіваємося, так і залишиться.
Новообраний уряд ухвалює рішення приєднатися до Західної Німеччини. Через рік тепер вже єдина країна за участі тих самих США, ес ер ес ер, Британії та Франції підпише договір, яким зобов'яжеться не мати претензій на будь-які інші території, що раніше належали Німеччині. Після об'єднання східні німці одразу ж почали отримувати зарплати та пенсії більші майже у п'ять разів. Щоб вирівняти економіку двох донедавна розколотих Німеччин, уряд запровадив так званий податок на солідарність, який німці перестали сплачувати лише кілька років тому.
Uh, from one to sixteen, uh, because it took some time. Yeah.
У дві тисячі дев'ятнадцятому соцопитування показало несподіваний результат. п'ятдесят сім відсотків жителів колись комуністичної Німеччини відповіли, що до кінця так і не змогли зблизитися з західними німцями і почуваються громадянами другого сорту, бо зарплатня на заході й досі лишається вищою, ніж на сході. Попри це, вісімдесят відсотків назвали мирне воз'єднання двох Німеччин справжнім щастям і заявили, що пишаються тим, що вони німці. Для українців німецький урок є гарною відповіддю на питання, чому не варто легковажити державною цілісністю. Навіть якщо сьогодні такий сценарій може здатися сповненим переваг, у майбутньому проблем все одно не уникнути. Склеїти докупи завжди важче, ніж розірвати. У яких би комфортних умовах ми не опинилися, старі рубці ще довго даватимуться взнаки. Нестача згуртованості створює постійні проблеми, тому українцям від Карпат до Донбасу, від Полісся до Криму вкрай важливо берегти нашу єдність. Як же довго її у нас не було.